Так зробили укриття для дітей, що потрапили під слідство. Знову спи. Всім привіт! Я Віолета Терещенко. Сьогодні розкажу вам про ймовірну наживу на укриттях, якою, до речі, зацікавилася прокуратура. Для початку подивіться в очі людині, чия фірма робила ремонт укриттів для дітей в Довгинцівському районі. Це Олег Кондратенко, власник і офіційно єдиний співробітник фірми «Абакон КР», а також колишній депутат від «Солідарності» Порошенка. Його ТОВка заснована нещодавно, у 2023 році, і, схоже, створена для співпраці лише з одним районом Кривого Рогу – Довгинцівським. Адже від дня заснування і до сьогодні бере участь в тендерах тільки там. Оце так любов. Абакон має тісні зв'язки та палку любов з Довгинцівським відділом освіти. Це нам підтверджують укладені 37 договорів на суму майже 14 мільйонів 300 тисяч гривень. Притому скрізь, де можна, контракти прямі. Тобто без торгів і конкурентів. Очолював відділ освіти Юрій Завалій, якого правоохоронці вже підозрюють у розтраті майна по іншій справі. Слідство вважає, що по документах був один товар, а в школу поставили інший. Ніколи такого не було. Отже, свої вирішили подивитися, що ж такого надприроднього в укриттях може зробити фірма «Абакон», що район співпрацює тільки з ним. Це центр дитячої та юнацької творчості «Гармонія». На ремонт укриття район виділив майже 662 тисячі гривень за прямим договором. Площа укриття 270 квадратів, з яких 70 квадратів чомусь без плитки. Може, це дизайнерське рішення таке? Взагалі, за такий обсяг робіт, на нашу думку, сума адекватна, але на виконання дивіться самі. Схожа ситуація і в 24-му ліцеї, де на поточний ремонт виділено близько 800 тисяч гривень через прямий договір. Площа приблизно 400 квадратів. Тут же не плитка, а лінолеум на нерівній підлозі. Хоча стоп, на 60 квадратах його взагалі нема. Це вже якась модна тенденція серед укриттів. До речі, зацініть, який цікавий спосіб опалення. Аби не виводити труби, просто вирішили відступити декілька сантиметрів від гіпсокартону до полу, аби тепло заходило до приміщення. Без коментарів. Ну і так далі.
Взагалі якось дивно, ремонти укриттів дуже різняться, а ось суми ні. У більшості випадків ми побачили, що обсяг витрачених матеріалів може відповідати витраченим коштам. А ось роботи, здається, були виконані на швидкоруч і неякісно. Хоча це й не дивно, адже у штаті «Абакон» значиться лише один працівник – директор Олег Кондратенко із зарплатнею 7370 гривень. Важко, мабуть, самому рівняти стіни, прокладати опалення тощо. Олег Миколайович, ви себе не жалієте. З березня по липень 2023 року довгинцівські освітяни уклали 24 договори з ТОВ «Абакон». Ремонт укриттів у школах і дитсадках обійшовся у понад 12 мільйонів 100 тисяч гривень. З них 4 мільйони 600 тисяч мали піти на зарплатню робітникам. Але якщо працює тільки директор, то куди ж ділися ще 4,5 мільйони гривень? Це вже з'ясовують правоохоронці.
У провадженні Криворізького районного управління поліції за процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури наразі перебуває кримінальне провадження, відповідно в якому здійснюються слідчі дії, в тому числі і проводився ряд обшуків для винайдення документації за місцем проведення господарської діяльності тими підприємствами, які, в принципі, виконували і повинні були виконувати роботи щодо ремонту укриттів. В даному випадку проводяться наразі всі необхідні експертизи, в тому числі і судово-економічні, які в подальшому повинні підтвердити або спростувати винуватість осіб у заволодінні бюджетними коштами. Наразі в тому числі і перевіряється причетність, можливо, посадових осіб райвиконкому. Ми говоримо про статтю 191, тобто привласнення, розтрата майна або зловживання ним шляхом, або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Висновки з цього приводу робіть самі і напишіть в коментарях, як вам ремонт укриття у вашій школі. А у мене все. Пока!